Народи, всім привіт і давайте ще трохи пограємо в рейтинг. Кого б узяти, кого б узяти, я навіть не знаю. Я знаю, що вам не подобається, коли я з Сеною граю. Я не розумію чому, але от коли я граю з Сеною, переглядів прям дуже мало. Це супер дивно, але це от як факт. Але, мабуть, ми все ж таки її візьмемо. Що в нас тут? У нас тут все включено. Така от збірка. Ну і ходімо. Подивимося, що з цього вийде. Що в нас? Вай в ліс, Люкс на центр, Пантеон на топ. Ну, в принципі, непогана команда.
No one fights alone in the mist.
Якщо нам пощастить, буде взагалі супер круто, але... Що, Вейгар знов саппорт? Вейгар та Еш? Ну, не знаю, не знаю. Це трошки дивно, але... Ну, окей. Тож їхні справи. Якщо хочуть, щоб Вейгар був саппортом, хай буде саппортом. Що в нас тут? Поки що не зрозуміло. Я сумніваюсь на те, що вони гарно грають. Ну, тому що це ж моя команда. <laughs> Тут інакше бути не може. Але хочеться вірити в краще. Люкс щось там пікала, що вона в минулому матчі гарно відіграла, ну будемо вірити в краще. Але те, що вони без скінів, це мене трошечки турбує, бо зазвичай без скінів грають так не дуже. Але диви. П'ятий рівень Пантеона. Непогано, непогано. Так, Гарен, Мавпа, Ясуо, ближній бій. Ну, в принципі, для нас це навіть плюс. Будемо використовувати це або намагатись використовувати це. Люкс шостий рівень між тим. Тому, в принципі, Зері ще й з Люкс в паті грають. Ну, будемо сподіватись на краще. Але. Багато але, тому що, по-перше, вихідні, по-друге, це моя команда. <laughs> А я зазвичай дуже скептично ставлюсь до своєї команди. Але вірю в краще. Давай, гра, вантажся, подивимось, куди нас це заведе. Наскільки шикарний цей АДК і наскільки взагалі вони будуть догравати, відігравати і хоч щось робити. Якщо не будемо зливатись по одному, то в нас великі шанси перемогти, прям величезні, але ну, чомусь не завжди це так працює, чомусь не завжди розуміння є того, що це все ж таки в першу чергу командна гра, а, на жаль, Воно так не дуже працює.
Welcome to Wild Rift. Where I'm going, you don't want to go. Seriously, you don't. Minions have spawned.
Я не знаю, на що цю тваринку викликати.
Fear moves like a current.
Вона, типу, тебе палить, коли ти ховаєшся. Вона за тобою бігає, це незручно, вона відволікає і, коротше, така собі історія.
If you've got a problem with me, make it two.
Мені не до вподоби. <clears throat>
One for each barrel.
Ну, Зері, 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 я так швидко не стріляю.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Не забувай про це. <clears throat>
I prefer people at gun's length.
О, душі. Зері, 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 ріднесенька, що ж ти так підставляєшся? Я ж не можу стріляти.
I'm here to save them all, living and dead.
А другого в мене ще немає, щоб його якось трошки призупинити, тому... Ну, я щось поспішив, дуже поспішив.
Don't stand where the gun's pointed.
О, як це я так зупинився, незрозуміло.
I don't carry this to compromise.
Відходьмо, відходьмо. Не бачу, зловив. Зловив, стріляймо.
Fight quickly! Enemy slain.
Whole lot of cloaking in my sight.
Давай, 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 давай і вб'ємо. Не було чим стріляти, на жаль.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
<clears throat> На жаль, не було чим стріляти, і це проблема для нас. Ну, я можу її спинити, але що це нам дасть? Нічого. Мабуть, давай відійдемо. Ну, типу, я б тапок би купив, бо я страшенно повільний.
Each stone a sentinel. I'm here to save them all, living and dead.
Добре, там спинимо того Вейгара.
Each stone a sentinel.
І полетіли. Полетіли, тому що нам це треба. Я розумію, що Вай там прийшла, але, ну, а який сенс? Якщо я можу собі 150 хп і тапок купити, і при цьому не витрачати час потім на ці всі речі.
Fear moves like a current.
Ходімо швидше, Сено, я розумію, що в тебе велика пушка, але тягни її, тягни її на лінію, будь ласочка. Зері вона там дуже треба.
I don't carry this to compromise.
Ну, він не буде нічого робити. Я піду просвічу тут трішки.
Keep your distance.
А я не дістану. А я не дістану.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
А, тьфу ти, це... <laughs> Я думав, це Зері, а це Еш бігає. Я такий дивуюсь, типу, якось вона дивно виглядає. А воно, он воно як.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream. Don't stand where the gun's pointed.
Добивай мавпу. Добивай мавпу. Мавпа клонувалася, гадюка. <clears throat> Ну, нічого. Нічого страшного. Ми теж так колись зможемо зробити. Та перестань, Вейгаре, ну ти що, здурів?
Воно тобі оце треба.
Keep your distance.
<clears throat> Душі? От душі я забрав би.
I'm here to save them all, living and dead.
Давай я похиляю нас. І що? Я б пішов би тапок купив би насправді, але ми не знаємо, де він.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Відходь, відходь. Давай я тебе похиляю. І сюди поставимо вард, щоб ми хоч трошки їх бачили, бо щось незрозуміло, де і що.
I don't carry this to compromise.
Хай вони постоять, полякаються. Та перестань бігати.
I fire like gunlight.
Не, не дістав. Добре, я відходжу, в мене не вистачає мани.
Each stone a sentinel.
<clears throat> Тому не бачу сенсу.
Ally slain. Enemy slain.
Щось Люкс пікала, що вона така суперкрута, але якось воно в неї не дуже з крутістю вийшло.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Я, мабуть, на сьомому все ж таки вкачаю. Я сподіваюсь, Вай там якось відіб'є все це діло. Чи ні? 2-2, а коли це сталося, не ясно. Але сталося.
I'm here to save them all, living and dead.
Ну, вони всі чекають дракона, бо він зараз з'явиться. І, в принципі, це логічно, але принаймні ми їх трохи затримаємо цим всім ділом. Я не знаю, що там Вай робить.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Я б дракона забрав би. <clears throat> Давай, давай, давай. Поки вони не знають, що ми тут, давай, Вай, ріднесенька, давай. Хай вони там намагаються щось зробити з нашою
I remember my nightmares.
Your team has slain the
баштою, то
Wish I could
dragon.
не так важливо.
remember to dream.
Я не бачу їх, не бачу. Довбані кріпи.
Enemy slain.
Fear moves like
Ally slain.
Довбані кріпи.
Don't stand where the gun's pointed.
Не дістав, серйозно.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Ну, я принаймні його зупинив. Він вже не буде там намагатися щось дуже довго нам робити.
Each stone a sentinel.
Я тут вард встановлю, все ж таки хай він буде.
Enemy killing spree.
Щоб ми бачили їхнє
Enemy slain.
I don't carry this to
переміщення. І
Shut down.
compromise.
On my way.
я, мабуть... А там нікого немає. Сюди.
On my way.
Тому що Гарен вже випустив цього гада на лінію, і тому нам треба
First turret destroyed.
If something wasn't
якось
Enemy slain.
trying to kill me, it would have me worried.
швидесенько все це відібрати. Молодець, Пантеон.
Мабуть, їхні боби розтрощимо.
Keep your distance.
І давай намагатися щось. Ти серйозно? Ти як так прострибнув, гад малий?
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Я не зрозумів, як це сталося. Взагалі не зрозумів. <clears throat> Так, я полетів.
Each stone a sentinel.
Люкс там справляється, мабуть, але Ясуо молодець. Я так і не зрозумів, як він так швидко зміг перестрибнути мою зупинку, цю друге вміння.
I'm here to save them all, living and dead.
Це прям мене відверто здивувало. Щоб вона не відходила, задамажило.
I fire my words like gunfire.
Ха-ха-ха. Задамажило. Ну, вона спинилась, вона спинилась.
Ally slain. Enemy slain.
Я не можу її вдарити.
Ally slain.
Просто не можу вдарити. Це ще Вейгар тут зі своїми стінами.
Fear moves like a current.
Ну давай. Розбий боби йому.
Ally slain.
Щоб вони не лікувалися. Щоб у них не було бажання так робити. Зараз я тебе підлікую трохи. Я розумію, що мани немає і бум, вони стоять. Але це не дуже нам допоможе. Це не дуже нам допоможе, тому що Зері не може свої вміння використовувати.
Don't stand where the gun's pointed.
Блін, а я застряг, Зері, рідненька. Я тебе врятував. <laughs> Ха-ха-ха. Врятував, давай відходити.
Each stone a sentinel.
Бо немає мани і <laughs> другої такої легкої варіації тебе врятувати точно
Enemy slain.
I remember my nightmares.
не буде. Тут ще Гарен, блін, щось повзе, неясно, що він хоче.
Wish I could remember to dream.
Втекло. Флеш заюзав.
Fear moves like a current.
Ну добре. Флеш то флеш. Хай буде так.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Пантеона, вард. Ти бачиш вард? Бо я бачу. Тепешиться він тут.
I'm here to save them all, living and dead.
Блін, порозбивали б варди чи що. Тут вже зовсім якось важкувато все це діло. У нас іде.
Don't stand where the gun's pointed.
Enemy slain.
Хай крутиться на місці. <laughs> Давай, Пантеоне. Він не буде намагатись на тебе стрибати.
Enemy turret destroyed.
Давай просто в нього стріляти і все.
I'm here to save them all, living and dead.
<clears throat> Нема пачки.
Each stone a sentinel.
Нема башти. Давай атакувати дракона.
Attack the dragon.
Чому ми не атакуємо дракона? Поясніть мені, будь ласочка.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Attack the dragon.
От я згоден, давайте атакувати дракона.
The enemy team has slain the dragon.
Там же мавпа. Ну блін, ну я ж пікав, ну чого ні? От що ти будеш робити? Мавпа тікає.
Keep your distance.
Turret lost.
Добрий день.
Ally slain. Enemy slain.
Нема куди тікати.
Double kill.
Fear moves like a current.
Ally slain.
Блін, я ще й зупинився. О, то капець.
No death without life.
Та нащо ж ти ці боби?
I'm here to save them all, living and dead.
Enemy turret destroyed.
Капець, нас боби так сповільнили, що я не знаю.
I fire my words like gunlight.
Ну, капець. Зері. Зері, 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 тікаймо.
Enemy slain.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Зері, де ти?
You have been slain.
Довбана мавпа.
Enemy slain.
Ви що, його не вб'єте? Ну, я вже й не сподівався, якщо чесно. Але Пантеона ніхто не підтримав, і це дуже сумно.
Ally slain. Enemy slain.
Насправді, мавпу, мавпу. Капець. Та не біжіть за ними. Сфокусуйтесь на об'єктах, бо це ми так бігатимемо до посиніння. Вже дракона пробігали.
Fear moves like a current.
Капець. Хоча мали всі можливості.
Got a whole lot of ugly in my sights.
От я не розумію, ліс чомусь завжди не хоче забирати об'єкти. От, ну це ж твоя першочергова робота – забирати ті довбані об'єкти.
Turret lost.
I fire like gunflame.
Тікай, тікай.
Enemy turret destroyed.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ясу. Я в когось влучив таки.
Killing spree.
Keep your distance.
Enemy slain.
Когось таки влучив, але я не бачив нікого, тому така собі історія.
Double kill.
Зері, Зері рідненька.
Rampage. Executed. Ally slain.
Пантеоне, ти теж десь там бігав, незрозуміло те, що робив. <clears throat> Воно обох зупинить.
Got a whole lot of ugly in my sight.
Нам треба башту бити. Башту!
Enemy slain.
I don't carry this to compromise.
Нормально.
Enemy turret destroyed.
Давай ту башту, давай доб'ємо башту.
I fire my words like
Enemy turret destroyed.
Чудово.
gunlight.
Я відходжу, бо нам треба відійти, та тікай
Each stone a sentinel.
Danger.
же ж.
On my way.
Засиділися там. <clears throat> Навіщо, Зері, навіщо?
I'm here to save them all, living and dead.
Немає сенсу. Зараз буде дракон, давайте атакувати дракона.
Engage.
Зері, куди ти пішла? Куди ти їх за собою потягла?
Retreat from the enemy champion.
I remember my nightmares.
Та перестань.
Wish I could remember to dream.
Ясуо, блін.
You have been slain.
Капець їх набігло. От через те, що ми незрозуміло чого почали бігати.
Killing spree. Enemy double kill. Ally slain.
От нащо ми оце бігали, незрозуміло чим займалися.
Enemy slain.
Окей, ми їх перебили, але, ну блін.
Unstoppable. Shut down.
Це було супер везіння, я б так би це назвав би.
Enemy turret destroyed.
Тому що, ну а як інакше? Атакуємо дракона.
Engage.
Вай, будь ласка, підійди до дракона, давай заберемо його. Давай заберемо дракона, він нам потрібен.
Engage.
Він зараз буде, а ви оце от підставляєтесь. Тим паче щити.
I don't carry this to compromise.
Щити нам дуже треба. У мене ульти немає. Просто щоб вони не розраховували.
Your team has slain the dragon.
Ну, ми супер швидко забрали дракона. Чому ми не робили так раніше, не ясно. От так, я знаю, тут вард стоїть.
Keep your distance.
Killing spree.
От тепер треба якось стріляти в них.
Ally slain. Turret lost. Enemy slain.
Пантеоне, Пантеоне, ти куди? Ти навіщо?
Enemy double kill. Ally slain.
I remember my nightmares.
Shut down.
Я не зрозумів, що це було.
Wish I could remember to dream.
Що відбувається?
Enemy slain.
Вай. Вай. Ти куди побігла? Що ви мене всі лякаєте?
Fear moves like a current.
Я взагалі-то вижити хотів. Глянь, ми не можемо ніяк зробити так, щоб ми вижили, тому що вони досить швидко відновлюються, відроджуються, і оце от усе,
I'm here to save them all, living and dead.
що тільки можна робити, вони роблять, і це прям капець.
I fire my words like gunlight.
Нам треба цей краб. Я не знаю, на що ми б'ємося, але нам треба цей краб.
Fear moves like a current.
Давай, Вейгар. Ні? Не захотів? То як ти в стіні стоїш, коли стіни немає?
I don't carry this to compromise.
Де Ну, прикиньте, в стіну влучив.
Enemy slain.
Блін, ще й в цього влучив. Ну, капець.
Ally slain. Turret lost.
Що відбувається? Відійдіть від мене усі.
You have slain an enemy.
Щити накинули, мавпу вбили.
Enemy slain.
Щось там ще сталося, забрали все це діло.
Each stone a sentinel.
Retreat from the enemy champion. Turret lost.
Подивіться на Гарена, котрий там тихесенько собі пропушив усе. І прийшов тут
I'm here to save them all, living and dead.
займатися неподобством. Зері, давай відпушим.
Got a whole lot of ugly in my sight.
Ну, бо треба.
Enemy turret destroyed.
Треба відпушити, щоб в нас був час на те, щоб якось продавити інші лінії або забрати об'єкт, або ще щось, бо зараз 26 секунд до дракона і хотілося б його таки забрати.
I remember my nightmares. Wish I could remember the dream.
Вони за Гареном побігли.
Rampage.
Each stone a sentinel.
Погана історія. Давайте вб'ємо дракона.
Engage.
Що всі затепешились, я не зрозумів.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
<laughs> Дивно якось. Ні, не підставляйтесь, не підставляйтесь.
Enemy slain.
Я ж не встигну.
Ally slain.
Keep your distance.
Double kill.
Супер.
Enemy slain.
Супер, супер, супер. Ми можемо швидко забрати дракона. Іди, стань переді мною. Куди ти?
Triple kill.
Triple kill, блін, свій.
Killing spree.
I'm here to save them all, living and dead.
<clears throat> Ти нам треба тут.
Danger.
Your team has slain the Elder Dragon.
Зараз похиляємо, все нормально. Фу.
Each stone a sentinel.
Куди він полетів? Добре, він полетів туди. Я якраз хотів відпушувати цей момент. Люкс, не треба. Давай спокійно відійдемо. Кажу, спокійно відійдемо.
Fear moves like a current.
Люкс, відійди.
Enemy slain. Double kill.
Все, він не зможе втікти. Ну, отак от.
Killing spree.
Чого ото одразу так не зробити? Ясуо, він нас уб'є.
Rampage.
Всіх уб'є.
Ally slain.
Може, не вб'є.
Double kill.
<clears throat> Добре. <laughs>
Unstoppable. Shut down.
Трошечки встигли і вижили. Я не зрозумів, чому вони не вносили в нас damage, але для нас це і плюс, тому
Enemy turret destroyed.
чого нам переживати? <laughs> Стосовно таких деталей мілких, в мене стріляла башта, але їй це вже не допомогло. Добре, це була прям весела, приємна гра.
Victory!
Я знаю, вам чомусь не подобається Сена, але я прям отримую задоволення, коли на ній граю. Тому дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.
In battle, we are reborn.